Народився Ісус Христос. Він іменинник сьогодні. Це Його день народження. Коли ми приходимо до когось на день народження, ми несемо подарунок, ми вітаємо, ну і ми сідаємо за трапезу. І як сумно, напевно, тому імениннику буде, уявіть собі своє день народження. От ви приходите, ви очікуєте гостей, ви накриваєте гостину, до вас прийшли, бо до Бога неможливо не прийти. Ми все рівно до Нього прийдемо. Хочемо ми цього чи ні. Але ми приходимо іноді без подарунка, не вітаємо, нагло сідаємо за стіл, їмо і йдемо, і нічого не відбувається. І тоді сумно імениннику, нам би було сумно. Які подарунки, яке привітання і за яку трапезу ми маємо приступити? Найперший подарунок: Богові не потрібен бант, йому не потрібні матеріальні коштовності. Богові потрібно виконання закону, який Він нам дав. Богові потрібно привітання не просто «Ісусе, вітаю тебе з днем народження», а коляда наша гарна, гуцульська, яку ви проповідуєте, яку ви зараз будете нести у кожну домівку нашого села і не тільки. І Бог запрошує нас на ту трапезу, на літургію. І якщо ми з вами на цій землі будемо до нашого іменинника приступати правильно, то, напевно, і наше життя буде змінюватися на до і після. Нехай всемогутній Бог Отець, Бог Син, який народився, і Дух Святий, який діє повсякчасно, благословляє всіх вас на добру і мирну коляду. Христос народився!
Славімо!